Добрий день, шановна футзальна спільнота, з вами Футзальний Kyiv і я його ведучий Артем Терентьєв. І сьогодні у нас експериментальний випуск програми «Футзальний Kyiv», де ми сьогодні спробуємо поговорити про всі дивізіони чемпіонату Kyiv з футзалу і, відповідно, будемо говорити про матчі в усіх дивізіонах, які будуть зіграні цими вихідними. І розпочнемо ми наш анонс з матчів вищої ліги, які проходитимуть у суботу та неділю. Відповідно, у суботу буде зіграно два матчі, а у неділю буде зіграний лише один поєдинок. Програма сьомого туру розпочнеться у суботу матчем між Грасером та два Т. І Грасер, і два Т у минулому турі поступилися своїм суперникам по паркету. При цьому треба відзначити, що поразка Грасера була куди більш болючою, адже він потрапив під гарячу руку Грифону. Щоправда, є ризик, що Грасер потрапить ще й під гарячу руку два Т, який поступився Агромату, через що віце-чемпіон Kyiv відірвався від два Т вже на шість пунктів. Тому у два Т буде серйозне бажання реабілітуватися за цю поразку. Перемога для два Т буде важлива ще й тому, що Авалон цього тижня не гратиме, а Авалон якраз наразі ділить друге-третє місце саме з два Т. А це означає, що Аксьонов та Доротаренко і їх партнери по команді зможуть вийти на чисте друге місце. Але при цьому варто зауважити, що Грасер в історії особистих зустрічей має на одну перемогу більше, ніж два Т. Відповідно, у одного з дебютантів вищої ліги буде хороша нагода зробити так, щоб після цієї гри у Пекнія та його партнерів по команді стало на дві перемоги більше. Віатек минулого тижня здобув свою першу перемогу у вищій лізі чемпіонату Kyiv. Відповідно, можна передбачити, що до гри проти Грифона цей колектив підходитиме на піднесенні та з бажанням продовжити свій переможний бенкет. Але ж і Грифон після минулого тижня теж має перебувати на підйомі, оскільки команда Дмитра Іванова е, змогла перервати невеличку смугу невдач. Звісно, для Віатека головною проблемою буде саме Дмитро Іванов, який оформив покер у ворота Грасера. До того ж, не на руку команді буде відсутність Руслана Нефталієва, який не гратиме через дискваліфікацію. Однак, зважаючи на те, в якій формі зараз перебувають Іван Глуцький та Олег Буцько, можна ризикнути передбачити, що у Віатека буде кому зробити проблеми Грифону. Програма сьомого туру завершиться недільним матчем між найстарішою командою чемпіонату Kyiv та чинним чемпіоном столиці. Анреал наразі залишається єдиною командою, яка в цьому сезоні ще не здобула бодай би один заліковий бал до свого активу. Щоправда, варто сказати, що і у Скідки наразі справи не кращі. Лише два очки після двох зіграних поєдинків. Тобто обидві команди ще не знали радості перемоги у цьому сезоні. Звичайно, Скідка, як чинний чемпіон Kyiv, є фаворитом цього протистояння. Однак, враховуючи те, що команди Олега Шуста наразі не найкращий період, то Анреалу до снаги не тільки поборотися за очки, а й спробувати опустити діючого чемпіона на дно турнірної таблиці.
У другому за рангом дивізіоні чемпіонату Kyiv, тобто у першій лізі еліт, відбудуться також матчі у суботу і у неділю. Причому у суботу будуть зіграні два поєдинки, а ще три поєдинки відбудуться у неділю. Сьомий тур у першій лізі еліт розпочнеться з матчу, який одразу претендуватиме на статус одного з найбільш цікавих. З одного боку Аксенсофт, який наразі йде на другому місці, з іншого – перша будівельна фірма, яка наразі поступається команді Олега Репетія та Ільдара Макаєва чотирма очками та в разі перемоги, а також втрати очок конкурентами, може наблизитись до салатових на відстані одного пункту. І це головна інтрига матчу, який обіцяє бути цікавим та інтригуючим. Додамо сюди, що Аксенсофт лише одного разу зміг переграти П Б Ф. В інших поєдинках, зокрема у двох іграх минулого сезону, перемоги, нехай і мінімальні, були за будівельниками. Тому цікаво буде подивитись на те, чи зможуть підопічні Ярослава Аксьонова продовжити приємну для себе традицію. Поки основний склад авіаторів гратиме у Львові у рамках дванадцятого туру Вібет Екстраліги, найближчий резерв Скайап Футзал гратиме проти Корлеоне. Зігравши у минулому турі в нічию з П Б Ф, підопічні Вадима Степанюка спробують забрати очки у ще однієї команди з верхньої частини турнірної таблиці. Щоправда, варто сказати, що гравці Корлеоне теж мають що доводити перш за все собі, адже нічия у попередньому турі з Тріоланом навряд чи входила до планів Башаєва та компанії. Тому цей поєдинок буде з розряду тих, у яких перемога буде важливою для обох команд, особливо якщо зважати на те, що вони цілком реально можуть покращити свої нинішні турнірні позиції. Недільна програма сьомого туру першої ліги еліт стартує з матчу між А Б Т П та М Б З. У команди Андрія Назарова справи в цьому сезоні поки що кепські, лише одне очко у трьох поєдинках та остання сходинка у турнірній таблиці. Тому М Б З потрібно забирати очки у матчі з командою, яка наразі йде в лідируючій групі. Саме такою командою є А Б Т П. Але у М Б З має бути перевага в тому, що ця команда не грала минулого тижня, тому мала більше часу для підготовки безпосередньо до цього поєдинку. У той час А Б Т П у шостому турі поступився Делонгі, і тепер чорно-білим потрібно не тільки самим набирати очки, а й дивитися на результати Золотих Воріт та Корлеоне, які мають однакову кількість залікових балів з адвокатами. Тим не менш, саме А Б Т П є фаворитом у цій грі, і тепер цій команді потрібно підтвердити цей статус не словом, а ділом. Золоті ворота виходитимуть на поєдинок проти Делонгі, вже знаючи результати матчів за участю Корлеоне та А Б Т П. Якщо ці команди втратять очки у своїх поєдинках, то у Золотих воріт буде додатковий стимул перемогти у грі з поточним лідером чемпіонату. Однак наразі команду Євгена Смоловика зупинити важко. Делонгі у цьому сезоні поки що лише одного разу зіграв у нічию у стартовому поєдинку сезону проти М Б З. І з цього часу Делонгі не програвав. Більше того, команда Делонгі ще жодного разу не знала гіркоти поразки у цьому сезоні. Тому насправді перед золотими воротами стоятиме дуже важке завдання, і команді Максима Бессалова потрібно буде серйозно попрацювати, аби зупинити переможну ходу лідера чемпіонату.
Турнірна доля Діректа наразі майже така сама, як і у Ем Бе Зе. Окрім того, у минулому турі підопічні Ельдара Макаєва програли «Золотим воротам». Однак, на відміну від Ем Бе Зе, який гратиме проти представника верхньої частини турнірної таблиці, Дірект зіграє проти команди, яка перебуває на восьмій сходинці і теоретично може бути по силах Бухановичу та компанії. Однак тут одразу варто зауважити, що Вінком Ка Зе Пе Те О мав тижневу паузу, і до екватору турнірної таблиці ця команда перебуває куди ближче, ніж Дірект. Тож вінкомівці, вочевидь, розраховуватимуть на три очки та покращення свого турнірного становища. Та чи будуть ці теоретичні три очки легкими для підопічних Євгена Смоловика? У першій лізі цього тижня очікується сім поєдинків, але при цьому також можливо, що буде зіграний і восьмий матч, в якому мають зіграти між собою команди «Сервіт» та «Ліневич Груп». Четвертий тур у першій лізі стартує суботнім ранковим поєдинком між Юріновацією та Джанго Старс. Юріновація розпочала новий сезон з двох поразок та нуля у графі очки. У той же час Джанго Старс має у своєму активі три пункти. Проте ситуація у білозелених наразі така, що кожна втрата очок може негативно відобразитись на турнірному становищі. Перед поєдинком проти Юріновації зірки йдуть сьомими. Чи залишаться вони на цій позиції? Чи зможуть її покращити? Чи опустяться трохи нижче? Відповіді на ці питання залежатимуть перш за все від того, чи зможуть Джанго Старс зібратися в оптимальному складі та показати свою змістовну гру. Варто додати, що теоретично проблеми зі збором можуть бути і у Юрновації. Тому ближче до перемоги у цьому протистоянні буде та команда, яка буде мати хороший збір, а також матиме не менш хорошу реалізацію власних моментів. Безумовно, центральним протистоянням цього туру буде матч між Укркапітал Трейд Грасер, який йде другим, та Атлант Будом, який наразі посідає третю сходинку турнірної таблиці. Обидві команди наразі ще не втратили жодного очка, однак у цій грі обов'язково хтось вперше у цьому сезоні не зможе здобути максимум очок. Враховуючи те, що у цьому турі також гратиме Альтернатива, яка має такі ж турнірні показники, стає зрозумілим, що кількість поточних лідерів турнірної таблиці може скоротитися. І це чудово розуміють як Укркапітал Трейд Грасер, так і Атлант Буд. На старті сезону веселі хлопці мали не дуже веселий календар. Суперниками команди Олександра Магди були два представника поточної топ-трійки першої ліги та Сервіт, який ще не увійшов повністю у новий сезон. І саме завдяки перемозі над Сервітом веселі хлопці наразі посідають трохи вище місце, ніж Вентайм, який поки що не має очок у своєму активі. Однак у цієї команди календар на старті сезону був теж не з розряду солодких, що й пояснюють поразки від Альтернативи та Укркапітал Трейд Грасер. Тому можна сказати, що зустрічатимуться дві команди, які боротимуться за право не бути серед аутсайдерів. Від цього важливість перемоги в очному протистоянні стає як для Вайнтайм, так і для веселих хлопців у рази вищою.
На матч проти Прайма Альтернатива швидше за все виходитиме вже знаючи результат поєдинку між Укркапітал Трейд Грасер та Атлант Будом. Втім, це не зніматиме з підопічних Миколи Костенка завдання здобути чергову перемогу, щоб не втратити лідерство у чемпіонаті. Однак при цьому варто сказати, що Прайм доволі непроста команда, яка цілком здатна на сюрпризи. Багато що в цій грі залежатиме від дій Максима Каплунова. Якщо голкіпер та лідер Прайму піймає кураж, то у Альтернативи можуть виникнути проблеми. До того ж і сам Прайм зовсім не проти розжитися максимальною кількістю очок. Тому можемо чекати на те, що ця команда зможе дати серйозний бій Альтернативі. І це цілком реально може вплинути на подальший розподіл місць у верхній частині турнірної таблиці. Глобусбанк на чолі з Олександром Севериненком має цілком реальні шанси як мінімум наблизитись до трійки лідерів. Для цього банкірам потрібно перегравати Ютландію. Тут також потрібно буде враховувати і результати матчів за участю сусідів по турнірній таблиці. Якраз паралельно гратиме Капелоу з Гренадером, а трохи пізніше Прайм зіграє з Альтернативою. У такій ситуації Ютландії потрібно спробувати нав'язати свою гру, яка дозволить відібрати очки у Глобусбанка. Тим більше, що Ютландія на старті сезону має лише один пункт у своєму активі. І за таких обставин Ютландія має спробувати стати тим самим міцним горішком, який буде не по зубах Глобусбанку. І, відповідно, це може цілком реально вплинути на плани Глобусбанка щодо здобуття перемоги у цьому поєдинку. Але як буде насправді, подивимось вже під час матчу. Як ми вже казали, у трьох команд Капелоу, Глобусбанка та Прайм буде в цьому турі заочна боротьба за право наблизитись до трійки лідерів. І наразі на папері передматчеві шанси Капелоу на здобуття перемоги над Гренадером виглядають трохи вищими. Однак жовто-чорні завжди мають своє вагоме слово у відповідь на всі передматчеві розклади. Тому можна не сумніватися, що Гренадер спробує нав'язати боротьбу Капелоу, а якщо ця команда ще й реалізовуватиме свої моменти, то Капелоу теоретично можуть виникнути і проблеми. Однак це лише теорія. Як буде на практиці, покажуть саме ці дві команди у очному протистоянні, а ми будемо за цим спостерігати. Завершиться четвертий тур першої ліги у неділю матчем між Д П Антонов та Кро Юнайтед. Авіатори навряд чи можуть занести собі до активу початок сезону, оскільки наразі у них після трьох поєдинків жодного набраного очка. У свою чергу, Кро Юнайтед вже встиг здобути три очки, і у даному поєдинку ця команда теж матиме плани щодо здобуття ще трьох пунктів. Наразі все складатиметься так, що теоретично у Кро Юнайтед не має виникнути проблеми з Д П Антонов. Однак поєдинки з аутсайдерами тим і небезпечні, що команди з останніх позицій можуть перетворитися на жертву, яка зненацька нападає на мисливця, борючись за своє життя. Тому тут, вочевидь, саме від мисливців з Кро Юнайтед залежатиме, чи буде вдалим полювання на жертву, якою наразі є команда Д П Антонов. За традицією, насиченим буде ігровий тиждень у другій лізі, де буде зіграно одинадцять поєдинків, сім з них відбудуться у суботу і ще чотири поєдинки мають відбутись у неділю.
П'ятий тур чемпіонату Києва серед команд другої ліги у групі А стартує поєдинком між Шулявкою та Політехніком. Наразі ці дві команди являються одним із аутсайдерів групи А, при цьому Шулявка, на відміну від Політехніка, має у своєму активі одне очко внаслідок нульової нічиї з Укренерго. Це буде класичний поєдинок аутсайдерів, але при цьому обидві команди прагнутимуть здобути свою першу перемогу у сезоні. Центральним поєдинком цього туру у групі А буде протистояння між КЛО та УФАМ Kyiv. КЛО має у своєму активі дев'ять очок після чотирьох матчів і йде на другому місці. А на одну сходинку нижче від КЛО розташувався УФАМ Kyiv, який здобув дві перемоги у двох матчах і зовсім не проти здобути ще й третю перемогу поспіль. Тобто УФАМ Kyiv у разі перемоги зрівняється з, з очками з КЛО, у той же час КЛО не бажано програвати. Єдина поразка у пасиві цієї команди на даний момент – це саме програш від Агромату два, тобто від прямого конкурента по боротьбі за лідерство у групі А. І навряд чи КЛО хоче програвати ще одному прямому конкуренту. Друга команда Агромату явно бере хороший приклад з першої команди, яка наразі є лідером у вищій лізі. Агромат два вже зіграв три поєдинки, у яких здобув три перемоги, і теоретично матч проти команди Національного банку України може продовжити цю тенденцію. Тим більше Агромат два гратиме на наступний день після матчу між КЛО та УФАМ Kyiv і відповідно знатиме результат поєдинку з участю прямих конкурентів. Тому Агромат два, скориставшись цим, може зіграти у свою гру, яка до того приносила свої плоди у вигляді здобутих перемог. Відповідно, ен бе у буде дуже непросто зупинити поточного лідера групи А. П'ятий тур у групі Б другої ліги відкриватиме протистояння між командами ді пі пі Django Stars та Таскомбанк. До речі, ця гра ще відкриватиме суботній ігровий день у другій лізі. Наразі Таскомбанк має трохи краще турнірне становище, ніж суперник. Поточна четверта сходинка це підтверджує. Однак ді пі пі Django Stars знаходиться на відстані лише однієї перемоги від суперника по цій грі. Відповідно, у ді пі пі Django Stars є чудова нагода зрівнятися з Таскомбанком за очками. Броварський Альянс та Зернова наразі не мають у своєму активі жодного очка, тож настав час для обох команд здобути бодай би якісь залікові пункти. Чим ці колективи, власне кажучи, і будуть займатися під час очної зустрічі. Наразі Альянс випереджає своїх візаві лише за додатковими показниками, але у поєдинку аутсайдерів навряд чи це матиме значення. Ось здобуті очки – це те, що матиме значення як для Альянсу, так і Зернової. Турнірна ситуація для ка пе ел о два та Юніона приблизно така ж сама, як і для ті пі пі Django Stars та Таскомбанку. Обидві команди розділяє відстань у три очки. Наразі ця перевага на користь Юніона, однак усе може змінитися після цієї очної зустрічі. Відповідно, можуть змінитися і поточні місця цих колективів у турнірній таблиці групи Б.
На відміну від трьох попередніх матчів групи Б, протистояння між МакПав та Укргазбанком відбудеться у неділю. І ця гра матиме статус центральної у п'ятому турі саме у групі Б, адже зустрічатимуться її лідери. Укргазбанк зіграв на одну гру більше за МакПав та має у своєму активі дев'ять очок. Відповідно, на один пункт менше у Ройка та компанії. Тому або Укргазбанк виграє у прямого конкурента і стане одноосібним лідером турнірної таблиці групи Б, або ж МакПав здобуде четверту перемогу поспіль та вийде на перше місце, маючи плюс два від Укргазбанку. Навряд чи нічия влаштує обидві команди, але з огляду на турнірну таблицю вона буде на руку саме банкірам. Програму матчів у групі С другої ліги відкриватиме матч Сенс Айрікс. Наразі ці команди об'єднує лише те, що обидві пропустили по десять голів. Однак Айрікс і забив трохи більше, і у турнірній таблиці розташований трохи вище, і має на одну перемогу більше. В принципі, потенціал Айрікс дає всі підстави вважати саме цю команду фаворитом поєдинку, але відстань у три пункти дає надію Сенс на те, щоб зрівнятися з Айрікс за кількістю набраних залікових балів. Станом на цей момент Лоугріс посідає останню сходинку у групі С, однак матч проти армії теоретично може стати для неї з розряду таких, де можна спробувати взяти свої очки. Однак при цьому варто враховувати, що армія після двох стартових поразок змогла здобути перемогу і наразі армійці підходять до гри з Лоугріс у піднесеному настрої. Але заради справедливості зазначимо, що армія здобула перемогу над ще одним аутсайдером – командою з Коцюбинського. Тож теоретично армійський колектив може здобути другу перемогу поспіль саме у протистоянні з аутсайдерами. Але якщо це станеться, то турнірна таблиця саме у контексті армії цілком реально може покращитися. Матч між Євротехнобудом та Утексом не тільки розпочинатиме ігрову програму недільних матчів другої ліги, він буде ще й центральним у групі С. І це не дивно, адже зустрічатимуться лідери цієї групи, які при цьому ще не втратили жодного очка. Тож на нас чекає цікава гра, в якій на порядку денному буде одноосібне лідерство у групі С. Завершуватиме ігрову програму п'ятого туру чемпіонату Kyiv з футзалу серед команд другої ліги у групі С протистояння між Коцюбинським та Колосом. Коцюбинське наразі встигло зіграти два матчі, в яких команді з передмістя Kyiv не вдалося розжитися бодай би одним очком. У той же час Колос має п'ятдесятивідсотковий показник після чотирьох поєдинків, дві перемоги та дві поразки. До речі, це наразі єдина команда, яка провела всі поєдинки, починаючи зі старту чемпіонату саме у цій групі. І теоретично саме Колос має бути фаворитом цього протистояння. Тим більше за день до цього матчу гратиме прямий конкурент Колоса Айрікс. Тож навряд чи підопічні Ростислава Акімова захочуть відпускати свого опонента вперед. У Київській футзальній лізі цього тижня буде зіграно п'ять поєдинків протягом двох ігрових днів.
Третій тур у Київській футзальній лізі розпочнеться у суботу очним протистоянням між командами «Югконтракт» та «Стар». На відміну від свого нинішнього суперника, «Югконтракт» встиг поки що зіграти лише в одному поєдинку проти Микільської Слобідки, в якому була зафіксована нічия два два. У той же час «Стар» вже вийшов на стежку лідерства, здобувши дві перемоги у двох стартових поєдинках сезону. І, судячи з усього, «Стар» не збирається зупинятися на досягнутому. Тому «Югконтракту» доведеться докласти багато зусиль для того, щоб забрати очки у поточного лідера чемпіонату. Вже згадана раніше Микільська Слобідка спробує здобути свою другу перемогу у сезоні у протистоянні з командою Національного університету харчових технологій. Наразі НУХТ зіграв лише в одному матчі на старті сезону, в якому поступився поточному лідеру змагань «Стару» з рахунком чотири вісім. Тепер же харчовики зіграють проти ще одного представника лідируючої групи та спробують відібрати у нього такі потрібні очки. Станом на зараз Микільська Слобідка має трохи вищі шанси на здобуття трьох очок, однак команда одного з найбільш футзальних вузів Kyiv навряд чи погодиться з цим, тож, можливо, на нас чекатимуть несподіванки. Представник Чернігова Гончарівський політехнік лише освоюється у київській футзальній лізі, і поки що знайомство з київським футзалом у сіверян проходить дуже складно – дві поразки у двох стартових поєдинках сезону. Щоправда, і у команди Першого українського міжнародного банку справи поки що не дуже хороші, лише одне очко у двох поєдинках, і ця нічия, нагадаємо, була здобута у банківському дербі з банком «Кредит Дніпро». Теоретично у Пумба в матчі проти команди з Чернігова буде певна перевага у досвіді. Глуцький, Кравець, Сабатюк – знані у столичному футзалі гравці, тому за рахунок досвіду та виконавчої майстерності цих та інших гравців Пумб наразі є фаворитом у майбутньому протистоянні з Гончарівським політехніком. Передостанній поєдинок у рамках третього туру ка еф ел буде одним з найбільш цікавих. Банк «Кредит Дніпро» наразі має схожі результати з колегами з Першого українського міжнародного банку, одна нічия у двох поєдинках. І це при тому, що у банкірів є гравці, які цілком реально можуть вивести біло-зелених як мінімум ближче до топ-трійки. Однак спишемо це на старт сезону і подивимось, що Педак та компанія спробують протиставити одній з найбільш досвідчених команд ка еф ел – колективу «Маркетмастер». Наразі «Маркетмастер» перебуває у лідируючій групі, проте поки що поступається Стару двома пунктами. І навряд чи «Маркетмастер» захоче віддавати очки банк «Кредит Дніпро». До того ж, якщо «Маркетмастер» не здолає банкірів, то цим можуть скористатися Микільська Слобідка та Відітрейд, які тільки чекають на таку нагоду. Тому цей поєдинок цілком справедливо можна віднести до таких, де кожну з двох команд навряд чи влаштовуватиме втрата залікових балів. В останньому поєдинку третього туру ка еф ел зіграють сусіди по турнірній таблиці – Відітрейд та Тератек. Наразі Відітрейд посідає четверту сходинку в турнірній таблиці, маючи у своєму активі чотири очки, що дає можливість поки що випереджати Тератек на один бал. І обидві команди явно прагнутимуть підвищитись у турнірній таблиці та перебувати як мінімум ближче до топ-трійки. Виходячи з цього, статус центрального матчу туру можна з легкістю віддати саме цьому протистоянню. І будемо сподіватися, що обидві команди зможуть підтвердити видані аванси та на ділі довести, що ця гра дійсно варта такого високого статусу.
На цьому ми завершуємо наш експериментальний анонс у рамках передачі «Футзальний Kyiv». І з вами був я, Артем Терентьєв. Слава Україні!